Hello, it's me, Pavlo, and today we'll be reviewing FiiO FW3. Окей, жартую. Пишіть в коментарях, що ви подумали, що я відео переплутав або ви не те відкрили. Це Павло, і сьогодні ми подивимось на навушники FiiO FW3, тобто їх нову True Wireless модельку. Дуже цікаво, тому що насправді і FW5 дуже цікава модель для тих, кому потрібен в першу чергу звук. Тобто там FiiO зробили всю ставку на звук, і тут. Тут немає активного шумодаву, там немає якихось мега просунених алгоритмів, там направлених мікрофонів. Але в цілому тут є квалкомівська реалізація, тому насправді звучать мікрофони доволі непогано. Але там шумодаву, режиму прозорості, усіляких таких штук не завезли. Хоча треба відмітити, що в FW5 FiiO таки випустили два оновлення, і там додали і мультипоінт, і параметричний еквалайзер, і навіть LDAC кодек нещодавно вийшов. Для FW3 ще немає LDAC, але, ну, судячи з того, що вони додали до старшої модельки, то додадуть і тут. Ну і FW5 там коштують десь приблизно $150, трошки більше в нас через податки і все таке. А FW3 вони вирішили зробити дешевшими за $100. Ну, в нас знов таки буде більше, тому що наша держава хоче збирати податки. Тож, вони що тут спростили? Вони викинули арматури. І насправді я б не сказав, що звук став гірше. Тож тут дуже цікавий варіант, тому що ці навушники десь приблизно, ну, умовно скажемо, на рівні з FW5. Ну, я це слово не люблю, воно дуже умовне і насправді немає ніяких рівнів. Але щоб проілюструвати, але в них трохи різна подача, про це поговоримо згодом. В цілому тут теж використовується ось ця просунена схема з квалкомівським чипом для безпосередньо обробки Bluetooth сигналу. Потім іде AK4331, чи як там знов таки його звуть. Це все в одному, і ЦАП, і підсилювач. І 10-мм випромінювач з діафрагмою на основі карбону. Тож беремо гарний динамік, додаємо гарне підсилення, ну а те, що звук іде по Bluetooth, ну теж не так погано. І знов таки відносно бюджетна ціна, і при тому гарна якість звуку. Ну, сподіваюсь, побачимо ближче до огляду. Що ще про них сказати? 7 годин десь працюють, ну, залежить від кодека, на LDAC буде менше, звісно, на aptX до 7 годин, тож в цілому гарні цифри. Коробочка ось така проста, але ж треба спочатку анекдот дня, да. Олег піде на шашлики і порося Бодя піде на шашлики. Але є один нюанс.
Ось така коробочка гарна в новому стилі від FiiO. Я все ще шкодую, що вони його змінили, мені старий подобався більше, але впевнений, що коли знову вони змінять стиль, мені цей буде подобатись більше, ніж новий. Тож, трохи спростили пакування, там у FW5 така більш вишукана коробка. Але тут в нас всередині зовнішньої коробки є ось така картонна. Тут в нас все, що ми очікуємо отримати. Ну, тут інструкція. Далі коротенький USB Type-C кабель для того, щоб їх заряджати. Як бачите, непоганий набір насадок, є з чого обирати. Ну і ось тут у нас кейс з безпосередньо навушниками. Тож, якщо FW5 в нас в строгому чорному кольорі, бачите, два набори по три пари навушників. Якщо FW5 в нас в такому строгому чорному кольорі, то третій є ось в такому сріблястому, а також в білому, якщо ви хочете обирати з чогось. Ну, а про дизайн зараз будемо в наступній частині казати. Ну, бачите, спакували гарно, і аксесуари теж добрі в комплекті. З точки зору дизайну дійсно нагадує попередню модельку. Тут все зроблено з пластику, ось такий чохол. Позаду у нас USB Type-C для зарядки, попереду 4 світлодіоди, які показують, скільки нам залишилось заряду в кейсі. В цілому навушники працюють до 7 годин, кейс дає ще дві додаткові зарядки про всяк випадок, тобто нормальні цифри. Тож, ось у нас тут, власне, навушники. Вони теж зроблені з пластику суцільно, але формою нагадують нам своїх попередників як в True Wireless світі, так і FiiO FD серію. А завдяки тому, що вони зроблені з пластику, насправді вони дуже комфортні в посадці, бо вони легенькі. Така трохи незвична форма, як начебто вони складаються з двох частин. Ну, тут, я так підозрюю, безпосередньо динамік розташований, а тут вже всіляка електроніка, механіка, акумулятор знов таки. Ще з цікавого, от як і в попередній модельці, тут FiiO використали дві механічні кнопки на кожен навушник. Щоб їх легко було відрізнити, нижні мають ось таку цяточку, тобто їх легко знайти навпомацки, і там ці кнопки відповідають за гучність одинарними натисканнями, ці за відтворення паузи, ну там є всякі функції для подвійного натиску і всього такого іншого. Взагалі керуються доволі вдало. Мені подобається ця форма, вона надає навіть трохи краще за середню пасивну шумоізоляцію, тому в мене нарікань до цього немає. В мої вуха сідають прекрасно.
Як бачите, тут ось такий середній звуковод, але завдяки тому, що сам навушник перекриває частину звука, то навіть трохи краще за середню шумоізоляцію виходить. Тут в нас виступ, сіточка, можна бавитися з насадками, як бачите, тут немає якихось особливих складних штук, які б заважали нам чомусь в якихось експериментах або ще чомусь такому. Так. Навіщо я завжди натягую насадки потім назад, не знаю. Але обсесивно-компульсивний розлад він такий. Тут є світлодіодний індикатор, але зараз він не світиться, ну тому що нащо нам тут світлодіодити зараз. Тож, в цілому, комфортні навушники, гарно носяться, гарно сідають в вуха, добре тримають зв'язок до 10 метрів, якщо не буде багато наводок з точки зору, ну, я маю на увазі від інших бездротових мереж, Bluetooth і всього такого іншого, то в цілому тримають зв'язок добре. І в них ще є окремий ігровий режим з зниженою затримкою звуку, тому для ігор, відео він буде краще, але батарея в такому режимі під'їдається більш ефективно. Ось у нас додаток Компаньйон, це все той самий знайомий нам FiiO Control. Нещодавно, буквально сьогодні чи вчора, отримав оновлення, яке підтримує ці навушники. Тож, тут, як завжди, фотка, статус навушників, який кодек активовано. Тут налаштування, можна задати ім'я пристрою, також скинути пристрої, які вони пам'ятають, скинути взагалі на налаштування, вимкнути живлення, а також оновити прошивку, але зараз онлайн прошивок доступних немає. Далі тут можете вимкнути індикатор, якщо вам не потрібно, увімкнути режим захисту батареї, вони будуть заряджатися на 80%, що позитивно скаже, тобто у вас буде менше час їх роботи з однієї зарядки, але їх акумулятори будуть жити довше. Ну і ось цей ігровий режим зі зниженою затримкою. А також через кілька хвилин вони вимикатимуться, якщо там нічого не грають. І тут можете обрати кодек, який вам потрібен. Тож, поки що LDAC тут немає, але, мабуть, скоріш за все, завезуть. І просунений, дуже просунений еквалайзер. Може працювати просто як лінійний, а якщо потримати на кнопочці, то може працювати ще й як параметричний. Тож, в цілому можете регулювати параметри, як вам більше подобається. Тобто тут у вас є Багато варіантів, як, що, де покрутити і навіть навіщо. Можна не заморочуватися, можна заморочитися. Тож, далі в нас налаштування аудіо, тут баланс каналів, фільтр на ЦАПі, який ви бажаєте обрати. Здається, в жодних True Wireless навушниках більш такого немає, або я не пам'ятаю. Далі гучність навушників, гучність їх звуків, які вони використовують для того, щоб сигналізувати про стани. Далі гучність при дзвінку, а також хочете ви чути англійську чи китайську мову. І тут ще керівництво з їх користування, там що кнопки означають, що де як робити. Тож, в цілому, як завжди, доволі корисний додаток, який дозволяє багато чого змінювати.
Традиційний тест мікрофону, як ви вже здогадалися, цей фрагмент відео записаний за допомогою вбудованих мікрофонів в навушники FW3. Я тут не буду застосовувати ніяку корекцію звуку, гейну, там, еквалізацію чи ще щось таке. Тому ось цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучать їх мікрофони.
Хочеш не хочеш, а про звук говорити доведеться. Ну і в цілому ви ж розумієте, що якщо б тут не було гарного звуку, ну це був би повний провал, бо навушники тут не мають якихось гіперсучасних можливостей, типу шумодава, але вони дійсно мають гарний звук, і я так підозрюю, що дехто навіть віддасть перевагу третій моделі порівняно з п'ятими. Але про порівняння ближче до кінця. В цілому, взагалі, щоб уявити їх собі, просто уявіть гарний збалансований динамічний випромінювач, там, я не знаю, що в нас там популярного, EA 500, наприклад, там, або, я не знаю, ті самі JD7 від FiiO. Додайте до них нормальний, адекватний цифроаналоговий перетворювач, і також чип від Qualcomm, який відповідає за те, щоб все це передавати по Bluetooth. І я маю таку підозру, що він там ще щось підшаманює для того, щоб частково реконструювати сигнал. Тому що я от останнім часом вже кілька разів спостерігав, що деякі пристрої з квалкомівськими чипами, вони звучать краще, ніж там роки 3-4 тому. Тож, мабуть, Qualcomm теж не відпочиває і щось додає. Але давайте про них детальніше. Низькі частоти тут підкреслені і головний акцент зроблений на глибокий бас, але навіть враховуючи це, тут баса не те, що багато. Його достатньо для, скажімо, натуральної музики, тобто для передачі якихось інструментів, там, не знаю, від контрабасу до якихось духових, там, що в нас є, гелікон якийсь або що там, туба.
Або ж, не знаю, діджеріду, тобто інструменти, які йдуть в нижні регістри. І тут вони відіграються дуже чудово, з непоганою детальністю і також з гарним балансом ваги та швидкості. В той самий час навушники не намагаються нічого від себе тут додати, ні ваги, ні якоїсь пружності, ударності. Глибокий бас не домінує, тому це взагалі не басхедні навушники. Звісно, можна це трохи підкоректувати за допомогою еквалайзеру, але все рівно, як на мій слух, прям такі тотальні басхеди з них все рівно не вийдуть, такі, щоб там лупашили так, що зіниці трусилися. Тому мені цей варіант подобається. З електронною музикою мені теж баса вистачає, але якщо ви звикли до прям такого домінування, ну там вам, мабуть, треба глянути щось більш басхедне. Мені не потрібно. Ось приклад, який я обрав, це не зовсім якісь там акустичні вишукані інструменти, і не щось синтезоване, Metallica, Enter Sandman. І тут приємний барабан, класна басова лінія, і все це навушники відіграють дуже збалансовано завдяки непоганій технічності, а також дуже вірно підібраній кількості низьких частот. І не забуваємо і про гітари, які мають гарну агресивність, і про вокал, про перкусію, тобто все тут присутнє. Взагалі трек дуже-дуже пасує до цих навушників. І ще один плюс чисто динамічної моделі – це тотальна когерентність. Тобто один випромінювач, тому бас переходить в середні частоти, а ті в високі, без жодних там стиків по частотних смугах або ще чомусь такому. І плюс, завдяки тому, що вони тут не стали робити прям величезний ухил в низькі частоти, бас залишається на своєму місці, добре контролюється, тому немає ось цього забарвлення низьких частот низькими частотами середніх. Навіть на доволі басових треках середні частоти залишаються гарно розбірливими і взагалі теж збалансованими. Середні частоти як гарний динамік. Вони мають нормальну деталізацію, але не йдуть в мікроконтраст, в них чудова динаміка і вони гарно передають емоції, якщо ті закладені в трек. Розподілення ваги чудове, але я б не сказав, що вони там щось від себе додають, тому дуже приємно збалансований звук. І також навіть уявна сцена стала більше, ніж там роки три назад ми чули там в найкращих True Wireless навушниках. Тобто тут теж крок вперед. Вона не гігантська, але, скажімо, трохи більше середньої, може навіть чуть трохи більше, ніж трохи більше. Я не знаю, якщо я почну це в якихось одиницях виміряти, це те, чого я робити не хочу.
Ну, тобто є об'єм, є нормальне розділення і позиціонування, трошечки ширина менша, глибина менша, ніж ширина, але в цілому все оформлено дуже непогано. Чудово звучить вокал, як чоловічий завдяки тому, що гарно розподіляється вага, так і жіночий, тому що є ось цей трохи підйом на верхній середині, нижніх верхніх частотах, щоб зробити все це ще більш приємним з точки зору звуку. І прикладом для середніх частот в нас будуть Beatles, A Day in the Life. Ось ця збірка. Дуже раджу, якщо ви забажаєте ознайомитися з творчим доробком Beatles, то ось це збірка Live, це було зроблено для одноіменного шоу цирку Дю Солей. І ось вони, окрім всього іншого, ці треки були гарно зремастерені. Не лякайтеся, це в мене котик зі стулу стрибнув. Вони були дуже гарно відремастерені, і тому звучать так повітряно і в цілому доволі позитивно. Попри те, що той самий A Day in the Life, він насправді не те, щоб дуже позитивний трек, але все рівно це фірмове звучання Beatles, насичене сонцем, повітрям і всім таким, воно тут є, і навушники його доволі добре передають, включно з усіми тими різноманітними інструментами, якими цей трек просякнений. І верхні частоти, вони дуже гарно збалансовані. Вони тут менш такі, як підкреслені, менш агресивні, ніж в FW5. Тобто я не кажу, що в FW5 вони агресивні, але тут вони ще трохи більш розслаблені, але в той самий час вони присутні. Тобто це не навушники для тих, хто хоче щось зовсім без верхніх частот. Хоча, знов-таки, у вас є еквалайзер, тож прибрати верхні частоти тут не стане проблемою. Але в цілому тут дуже гарно збалансована кількість, звісно, протяжність десь там середня, але в цілому базові обертони тут присутні, повітря присутнє і взагалі такі от приємні верхні частоти для спокійного прослуховування, тобто не тоді, коли ви намагаєтесь там вислухувати більш деталі, нюансів. Але перкусії звучать чудово, тож які можуть бути ще проблеми. І прикладом для верхніх частот у мене ще одні класики року. Це Jethro Tull, трек зветься Cold Wind to Valhalla. І тут багато усього, тут якісь флейт, ну не якісь, а одна відома флейта, якісь дзвіночки, гітари, купа всіляких інших інструментів і насичений обертонами вокал. Все це гарно відремастерено Стівеном Вільсоном, іде в верхні частоти. Звісно, для повного розкриття цього треку нам потрібно щось увімкнути сюди і слухати. Але Для True Wireless навушників тут в нас дуже гарний звук, не агресивний і в той самий час не якийсь там зовсім м'який і не оформлений. Тож дуже гарний, приємний баланс, і навушники звучать класно. Коротше, все сказав. Якщо говорити про порівняння, ну, чесно кажучи, як на мене, тут є сенс порівнювати тільки з FW5. Ну і <laughs> крім того, я доволі давно не чув щось у цьому ціновому сегменті. Там Soundcore Liberty 4, який нещодавно тестував, ну вони там більш басисті, в них не така детальна середина, як тут, ну тобто вони там на своїй хвилі. А ось в W5 насправді тут я б сказав, що це більш питання смаків. Ну да, в W5 там зроблені трошки більш преміально, але в цілому за звуком тут різниця більш смакова. У FW5 трохи більш уявна сцена, ну не набагато, але можна відчути це. І вони більш сфокусовані на мікроконтрасті, за рахунок цього звучать більш енергійно і більш, як англійською це зветься forward, тобто як це перекласти, більш так в обличчя, скажімо. Не вистачає якогось гарного терміну для перекладу цього forward в звуці. Якщо щось придумаєте, пишіть в коментарях, може нове слово започаткуємо. Все ж краще, ніж дієвидло. Тож тут в нас більш такий органічний звук, трохи більш розслаблений, але деталі все рівно не бракує, тобто просто такий більш когерентний, більш музичний, скажімо так, от тут кому що подобається. Тож, в цілому, тут FiiO зробили ставку на максимальну якість звуку, думаю, що не прогадали, завезуть ще й LDAC і буде зовсім всім щастя. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.